До Верховної Ради внесли новий законопроєкт про кримінальну відповідальність за втечу за кордон під час воєнного стану. Кабмін подав законопроєкт номер тринадцять тисяч шістсот сімдесят три, який змінює правила і суттєво посилює відповідальність. Серед головного пропонують виключити статтю двісті чотири крапка три КУпАП через неефективність. Справи про незаконний перетин кордону передають прикордонникам. Кримінальний кодекс доповнюється нормами про покарання за перетин кордону поза пунктами пропуску в умовах воєнного стану, пошкодження прикордонної інфраструктури та порушення строків перебування за кордоном військовозобов'язаними. Вводяться чіткі підстави для звільнення від кримінальної відповідальності у визначених випадках. Якщо закон ухвалять, правила виїзду та відповідальність за порушення стануть значно жорсткішими. Потрібна консультація або юридична допомога? Телефонуйте за номером на екрані. Якщо це відео було корисним, поставте лайк і поділіться ним з тими, кому це потрібно.